Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про те, як речниця ем зе ес Кремля Захарова, звинувачуючи нас з вами і Україну у нацизмі, сама визнала, що Росія є нацистською державою. Останнім часом російська пропагандистська машина розгорнула активну кампанію по дезінформації для того, щоб очорнити дії Збройних сил України на Курщині. І чи не ключовим елементом цієї дезінформаційної кампанії є звинувачення військових Збройних сил України в тому, що вони чинять різні варварства і злодіяння на Курщині, звичайно, що проти мирного населення. То там були концтабори, то були винищення там цілих сіл, то було розстріл цивільних і так далі. Днями речниця ем зе ес Кремля Захарова по цій темі заявила наступне. До правоохоронних органів Росії продовжують надходити свідоцтва військових злочинів українських бойовиків та іноземних найманців у Курській області. Російські військовослужбовці повідомили про знайдені в покинуті бойовиками зе ес у майстерні безпілотників у селі Новоолександрівка Курської області золоті коронки, зняті із зубів. Очевидно, що вони належали вбитим місцевим жителям. Ця пряма прив'язка до того, про що ми говоримо постійно. Це той самий слід, той самий почерк нацистів, які, як і тоді, вісімдесят років тому, не тільки глумилися над людьми, не тільки їх убивали, а й буквально розчленовували. Що ще потрібно, щоб нарешті в ЮНЕСКО, Організації ООН, О Б С Є та інших міжнародних правових структурах відірвалися від своїх методичок і побачили, що діється там насправді? Подібним брудним ремеслом у концтаборах промишляли гестапівці. Нинішні українські неонацисти у своєму прагненні наслідувати їх і, і своїх героїв Бандери і Шухевича. У них символіка та сама. Всі ці свастики, есесівська символіка, вовчі голови, пащі, морди і так далі. Таке враження, що їм е, цього недостатньо, вони хочуть перевершити у всьому своїх кумирів. Ну, е, хочеться після такого меседжу сказати,
Боже, яке кончене!
бо у своїй такій, знаєте, примітивній пропаганді, у такому дрімучому прагненні навішати на нас оці нацистські ярлики, Захарова і компанія просто, ну, не те, що переходять все межі. Крім, чим далі, тим їхні оці заяви стають, ну, настільки убогими і смішними, що, ну, просто дійсно, дійсно хочеться і плакати, і сміятися. Але якщо м, трошки притишимо емоційний фон, то, звичайно, що не хочеться співчувати ворогу, да, але простому народу можемо поспівчувати. Поспівчувати в тому, що На Росії і досі користуються у протезуванні зубів технологіями чи не сторічної давнини, ставлять там металеві золоті коронки. Замість того, щоб, рухаючись до цивільного світу, до цивілізованих технологій, протезування зубів проходило за допомогою імплантів і інших сучасних технологій. Ну, на Росії, напевно, так досі і заведено. Але навіть е, тут інший момент, коли Захарова говорить про ці золоті коронки, вона навіть собі не віддає раду, що вона верзе не те, що несенітницю, що вона повертає себе і свою країну у цю е, сторічну давнину. Але м, все ж таки про факти. Да? Залишимо, звичайно, за лаштунками той момент про Шухевича, про Бандеру, якого тільки в сорок четвертому році звільнили із е, нацистського ж концтабору. Це ми вже проходили, це про, про це неодноразово говорили у своїх відео. Проговоримо про символіку, на яку так наполягає Марія Захарова і говорить, що якщо я ношу, умовно, я якусь емблему, яка десь далеко схожа на ту, що колись носили якісь там військові у підрозділах Вермахта, то значить я ототожнюю себе з Вермахтом, а значить із нацизмом. Відкрию очі товариші Захарові на те, що символіка на військових шевронах з різними мордами, головами, як вона говорить, у російській армії процвітає буйним цвітом. Аналізуючи цю заяву і е, шукаючи підтвердження цього фактажу, ми знайшли десятки шевронів російських підрозділів з отакою, ну, звірячою символікою. В принципі, тут нічого не є дивного. Використання хижаків є достатньо розповсюдженим елементом такого фалеристики військової. Про це ж, напевно, Захарові невідомо. Так, наприклад, вовчі голови використовуються в емблемах різних рот розвідки спеціального призначення у військах В Д В і ГРУ. Голову кабана, наприклад, має двадцять перша окрема бригада В Д В. Голови пантери, тигрів, рисів мають в шевронах спецпідрозділ того ж В Д В, окремі штурмові роти і різні підрозділи спеціального призначення. Ну і е, така собі невеличка ремарочка про те, що улюблений в лапках В П К Вагнер має у своєму шевроні що в основі череп. Да, череп використовувала в своїй символіці у своїх шевронах есесівська еліта е, дійсно нацистської Німеччини. Але головний, е, головну вишеньку е, на тортик ми залишили для останньої ремарки. Російська пропаганда дуже не любить згадувати про те, як російські колаборанти співпрацювали з нацистами під час Другої світової війни. Вона згадує всіх українців, там, поляків, інших представників європейських народів, а про себе мовчить. При тому, що за свідченнями багатьох істориків, сучасних істориків, альтернативних, та навіть російських, чи не найчисленнішими підрозділами колаборантів, які співпрацювали з Вермахтом, нацистською Німеччиною, є саме підрозділи з етнічних руських.
І тут можна згадати і РОА Власова, і е, підрозділи козаків атамана Краснова, і ще один цікавий в лапках підрозділ – це дивізію «Русланд», яку очолював такий собі авантюрист Борис Смисловський. Цей підрозділ під кінець війни налічував більше десяти тисяч вояків. Так от, одним із найпоширеніших шевронів, е, які носили бійці цієї дивізії «Русланд», був шеврон із триколором. І вам це нічого не нагадує? Так, звичайно, що триколор зараз є офіційним прапором Російської Федерації. Тож, якщо ми користуємось логікою Марії Захарової, якщо хтось носить шеврон з м, якимись емблемами, які нагадують м, нацистів, да, то значить він ототожнює себе з нацистами. Тобто, якщо країна взяла собі за прапор е, шеврон, який носили російські, руські колаборанти, які воювали за нацистську Німеччину, то ця держава ототожнює себе з нацизмом. Тож фактично за такою логікою Марія Захарова визнала, що, що Росія є нацистською державою. І факти тому не суперечать, бо саме країна нацистським е, змістом, з, е, країна-агресор е, бомбить, е, стирає в порох чужі міста, вивозить тисячами, депортує тисячами дітей із чужої країни, створює фільтраційні табори, які нагадують дійсно концентраційні табори, розстрілює і катує полонених. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, ставте дзвіночок, тисніть лайк, підписуйтеся на наш канал, на канал «Правда про брехню».